Доброго дня, з вами на зв'язку команда Global Ballistics, і ми сьогодні вам раді презентувати нашу новітню розробку. Це плитоноска Warmor четвертої модифікації, яка має збільшену площу м'якого захисту. Поїхали! Дана плитоноска має збільшену площину прилягання до тіла бійця і може нести на собі м'який балістичний захист по всій площині плитоноски. Також може комплектуватися плитами як стандартного розміру двадцять п'ять на тридцять, так і збільшеного двадцять сім на тридцять чотири або тридцять на тридцять п'ять. Додатковою перевагою даної плитоноски є те, що при використанні балістичних плит в комплекті з м'яким балістичним захистом заперешкодна травма від балістичної плити буде мінімальна. Даний комплект містить чотири підсумки під магазини, два підсумки під гранату, аптечка, сумка скиду магазинів, напашник, захист плечей, захист шиї. Додатково може комплектуватися захистом живота, тактичною сидушкою, підсумком під турнікет та іншими підсумками за вашим бажанням. Плитоноска по контуру обшита стропами молі, які не перекручуються і не провисають. Також на передній і задній частині розташована велкро-панель по технології LaserCut для кріплення додаткових підсумків і патчів. І, звісно ж, дана плитоноска пошита з кордури тисячної, яка себе дуже добре зарекомендувала на полі бою. Також бокові камербанди мають кишені під балістичний захист. І, звісно ж, система швидкого скиду в цій плитоносці є.